З Днем будівельника вітаємо! Нехай робота надихає, з'являються нові будинки, кінотеатри та хатинки. Живеться в них хай всім чудово, яскраво, круто та драйвово. То весело, а то бентежно. Хай всі вам дякують безмежно. А ще бажаємо удачі, від роботи повної віддачі. Хай на ваше професійне свято буде у вас радощів багато, і здоров'я у житті хай буде. А за роботу вам дякують люди. Хай буде щастя, гроші, робота, а від керівництва хай буде турбота. Хай регулярно надходить зарплата. І добре все буде і в будні, і в свято.